Всім привіт! Сьогодні на обзорі мінітрактор D W двісті сорок чотири з кабіною та з маркуванням D W двісті сорок чотири S X C, звичайно ж з написом на капоті Ломон, який коштує на сьогоднішній день вісім тисяч триста п'ятдесят доларів. Тобто, як ви розумієте, це сама дешева двадцять четвірка з кабіною. Тож, забігаючи наперед, не думайте, що тут все буде так добре, як хотілося б. Ну, особисто я думав, що буде краще, але є все ж таки свої плюси і певні мінуси, які, звичайно ж, я вам і покажу в цьому відео. Але ж давайте рухатись по порядку і оглянемо, звичайно ж, весь трактор. Розпочнемо традиційно з коліс. Диск задній, як ви бачите, розбірний, грузи на колесах є в комплекті. Розмір задньої резини тут одинадцять і два на двадцять чотири. Колія регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра п'ятдесяти. Передній диск не розбірний, резина тут встановлена шість і п'ять на шістнадцять і передня ж колія регулюється шляхом перестановки коліс зліва направо, справа наліво. Що ж стосується переднього моста, він тут стандартний, редукторного типу, і нічого нового я вам про нього не розповім. Передні грузи тут є в комплекті. До речі, заявлена вага трактора тисяча шістсот кілограмів. Гідропідсилювач руля тут є, гідроциліндр встановлений попереду моста по ходу трактора, і він традиційно двосторонньої дії. Штоки, до речі, захищені там металевим захистом. Що ж стосується задньої навіски, то мені подобається, з якої товщини металу вона зроблена, особливо нижні тяги. Вантажопідємність тут, в принципі, стандартна для тракторів потужністю двадцять чотири кінських сили, тобто заявлена вона тут в чотириста двадцять кілограмів. Також тут традиційно окремі масляні ванни на гідравліку та трансмісію. Щодо гідравлічних виходів, то тут тільки одна пара, але що добре, вона керується окремим розподільником. Тож вже ніякий кран під сидінням крутити вам не потрібно. Вал відбору потужності тут традиційно двохшвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину, і ось такий є один причіпний вузол. Мені, наприклад, він не подобається. Ну а звичайно ж, так як трактор з кабіною, то все цікаве у нас всередині. І забігаючи наперед, скажу вам, що я очікував більшого та кращого. Ну але, як то кажуть, маємо, що маємо. Отже, сидіння тут саме простеньке, воно має регулювання по вазі, трішечки двигається вперед-назад. Кондиціонера немає, ось такий вентилятор, є два дефлектори, пару кнопок, освітлення і все. Приборна ж панель тут універсальна, автомобільного типу. Вона, в принципі, має всі показчики для нормального контролю за роботою трактором, але контроль за тиском масла в двигуні відбувається за допомогою контрольної лампочки. Так як педалі не підвісні, маємо стандартну ситуацію на підлозі. Під сидінням теж, як ви бачите, є ось отакі, ну, чесно, навіть не знаю, як їх назвати. Дири, отвори, проєми.
Ну, ви мене зрозуміли. Тобто ззовні дивишся на кабіну, наче все нормально, але як заглядаєш всередину, то розумієш, що до ума її доводить прийдеться капітально. Що ж стосується коробки передач, тут нічого нового, чотири передачі вперед, одна назад і два діапазона, понижені та повишені, отже вісім вперед та дві назад. Ну а от знизу на кабіні на всіх стиках з крилами, з полом є такі все ж таки неприємні дири, яких, я вважаю, не мало б там бути. Але є одне але. Якщо ж подивитись на цю кабіну з боку практичності, то вона буде краще за ту, що раніше встановлювались на кентаври та ДВшки. І зараз я вам поясню. По-перше, дивіться двері. Раніше була одна стеклянна двері, яка відкривалась на всю сторону. Тепер двері вужча, і вже у вас менше шансів її розбити, а якщо навіть, не дай Бог, це трапиться, то скло тут рівне і просте, я думаю, не проблема буде таке придбати. Те ж саме я можу сказати і про задню ляду. Вона тут звичайна і проста, а раніше, як ви знаєте, вони були полукруглі. І це єдиний плюс, який є в цій кабіні. Якщо ж брати в цілому та всі загальні враження від кабіни, то мені не сподобалось. Дефлекторів мало, обдув в кабіні буде поганий, аудіопідготовки і музики немає. Ну і плюс оті отвори та дири. Ні, звичайно, вони будуть, вони завжди були на таких кабінах, але хотілося б, щоб їх було поменше. Взагалі прийнято вважати, що заводська кабіна – це завжди самий кращий варіант. Але, як ви бачите, не в цьому випадку, тому що навіть універсальна кабіна, яка коштує тисячу вісімсот доларів з установкою, і то, мені кажеться, буде краще. А взагалі, якщо подивитись в інтернеті, які люди самі кабіни роблять, то ні, звичайно ж, із цієї можна щось зробити, але ви маєте розуміти і, в принципі, для цього я і знімаю обзори, щоб ви бачили, що купуєте. Що ж стосується двигуна, тут встановлений ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Кому потрібен більш детальний огляд, подивіться відео про дв двісті сорок чотири джі ейч ті ікс. Крім кабіни, вони абсолютно нічим не відрізняються. І я ж кажу, саме цікаве, що дірки ті внизу можна щось з ними зробити, доробити, а от ті ж самі дефлектори ви вже не добавите. Тож, дивіться, думайте, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.